Е, Пане Юрію, скажіть, будь ласка, е, напередодні дня вшанування жертв голодоморів і жертв політичних репресій у Кривому Розі, якими проблемами опікується Криворізька організація партії «Свобода»?
Ну, почну з того, що тиждень тому ми написали повідомлення в Центральний міський район про те, що ми будемо проводити захід в шістнадцятій годині вшанування е, загинувших під час геноциду українців. Але весь тиждень мені назвонюють з Центрального міського району представники влади, загального відділу внутрішньої політики і, врешті-решт, голова міської, Центральної міської районної ради Салтовська Ірина Петрівна. Вони пропонують перенести захід. Ну і питання, звичайно, що ми будемо робити під час цього проведення часу, коли ми там будемо, наша партія. Ну, я сказав, що ми хочемо там довести до людей, що це є насправді, що ми вшануємо хвилину мовчання, але потім хочемо інформаційно провести роботу таку, щоб насправді це лицемірство все, що представники влади, які мають відношення пряме і можливість змінити назви цих вулиць, організаторів саме цього геноциду, Постишева, Фрунзе, Постишева, Косіора, вони не бажають це робити, вони або нащадки цієї ідеології, або вони є нащадками тих, хто це робив, або їм просто байдуже. Ну, що однозначно для нас це дуже погано. Ну, вони починають наголошувати на тому, що все-таки це треба вшанувати. Ну, я кажу, який сенс, якщо от ви можете перейменувати вулиці, оце найбільше вшанування було б, тому що е, це подвійна мораль, як ми виховуємо своїх дітей. Коли тут ми вшановуємо, а тут ті, хто це робив, безпосередньо організовував, е, вони от дійсно виходять ще видатні діячі, кажу. Що тоді в нас зміниться? Ні, от нема грошей. Тоді я їм кажу, ну у влади ж там скільки фактів таких випливає, є можливість красти ці гроші, там використовувати незрозуміло як, бурові вишки куплять, тут на тендерах куплять, де паливо по двадцять вісім гривень за літр е, платить, а на перейменування вулиць нема. Кажу, це подвійна мораль, це справжнє звичайне лицемірство. Ви просто хочете тут бути такими, а там такими. Ну ви не є тими, хто опікується нашими проблемами і кому є якісь взагалі до українців, до нас якась, якесь діло там переймається нашим всім життям.
І скажіть, е, завтра в день вшанування жертв, що ви будете робити зі своїми осередками?
Ну, ми не хочемо там сваритися, ну банери там е, з вимогою перейменувати вулиць цих катів, звичайно, там будуть. Хоча нам і сесія е, винесла рішення, щоб ми проводили в інший час, ну вони могли це зробити тільки в судовому е, порядку, а для нас це воно не дійсно. Ми вам надамо, ви побачите все це.
Спасибі, спасибі.
Все, дякую, до побачення.